24 липня 2024 року Васильківський міський голова Наталія Волосинович провела черговий особистий прийом громадян. В ході прийому були розглянуті звернення щодо приватизації кімнати в гуртожитку та розірвання договору оренди землі. З метою оперативного вирішення звернень на прийомі були присутні керівники профільних структурних підрозділів. Нагадую, щоб записатись на прийом, звертайтесь за номером телефону 045 71 222 54 або особисто за адресою вулиця Покровська, 4, відділ звернень громадян. Підготовка до сталої роботи в осінньо-зимовий період з урахуванням воєнного стану та дефіциту електроенергії триває. Заздалегідь готуємось до нових викликів та продовжуємо роботу із забезпечення альтернативними джерелами живлення, в першу чергу об'єктів критичної медичної соціальної сфери. 26 липня 2024 року провели засідання оперативного штабу з підготовки і забезпечення сталого функціонування господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення на території Васильківської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 року. Участь в засіданні взяли представники виконавчих органів Васильківської міської ради та члени сформованого оперативного штабу. На порядку денному було обговорено такі питання, зокрема, про підготовку комунальних підприємств, закладів соціально-культурного призначення, багатоквартирних житлових будинків до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 року та забезпечення його сталого проходження, про співпрацю підприємств, організацій різних форм власності та управляючих компаній з підготовки до опалювального сезону 24-25 року, технічне обслуговування газових мереж багатоквартирних будинків, про оцінку технічного стану безхазяйних електроустановок, погашення населенням заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги, щодо розчистки зелених насаджень над лініями електропередач. Різне. Після обговорення зазначених питань було визначено пріоритетні завдання на найближчий час з метою належної підготовки до осінньо-зимового періоду та визначено алгоритм дій у разі виникнення кризових ситуацій.
25 липня 2024 року в рамках проєкту «Молодь тут» програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та виконується IRAX_Ukraine, відбулося урочисте відкриття оновленого Васильківського молодіжного центру «Твій простір». Командою, яка працювала над реалізацією проєкту, вдалося інтегрувати молодіжний простір в бібліотеку, що своєю чергою надасть молоді безпосередній доступ до великого обсягу знань та ресурсів, сприяючи їх всебічному розвитку.
Ми маємо такий сучасний, креативний, дійсно молодіжний простір. Я дякую американському народові. Без вас цього б не було, тому що, на жаль, в нашої громади сьогодні є інші дуже важливі виклики. Ви знаєте, це допомога військовим, це подолання всіх тих наслідків ракетних обстрілів. На жаль, в нашій громаді їх багато. Тому молодіжна політика для нас є дуже важливою галуззю. Але витратити такі значні кошти ми би не могли собі дозволити. Я дякую IREX, дякую всім небайдужим людям, хто повірив в нас, хто повірив в нашу громаду, хто повірив в наш молодіжний потенціал, хто підтримав нас. Ви сьогодні бачите результат великої командної роботи.
На відкриття молодіжного центру завітали почесні гості. Мілан Павлович, заступник директора місії USAID в Україні.
Це особлива честь для мене бути з вами, з такою кількістю молодих українців. Тому що ви, саме ви, українська молодь, керуватиме відновленням України після жорстокої війни Росії. Ви будете допомагати відновленню економіки, посилювати громадську активність і рухатимете Україну вперед на обраному нею євроатлантичному шляху. Ось чому такі важливі молодіжні центри, як цей, що ми відкриваємо сьогодні. Вони надають вам місце для мрій, інновацій, натхнення, незважаючи на труднощі, з якими ви стикаєтесь щодня, від повітряних тривог і відключення електроенергії та до розлуки з вашими близькими.
Мехрі Дракман, керівниця програми «Мріємо та діємо».
Ви активно залучаєте на захід молодь із сільської місцевості, співпрацюєте з молоддю з інвалідністю, інтегруєте молодь з числа ВПО в життя громади, допомагаєте молоді долати гендерне упередження та стереотипи, допомагаючи молоді розкрити свій потенціал. Ваш центр по праву носить назву «Твій простір», адже тут кожен та кожна може бути собою.
Ми раді співпрацьовувати з такими надійними партнерами та разом створювати зміни на краще з молоддю та для кого? Для молоді. Вітаємо з офіційним відкриттям молодіжного центру. Дякую всій команді та місцевій владі за співпрацею. Дякую.
Волонтери, молодь, координатори молодіжних програм, представники громадських організацій, виконавчих органів міської ради, депутати. Завдяки цьому проєкту ми змогли створити інклюзивне середовище, доступне для всіх, у тому числі для людей з інвалідністю. Це не просто косметичні зміни, а переосмислення простору, до якого активно долучалася молодь. Це ще один важливий крок на шляху спільної розбудови сучасної демократичної української ідентичності. Тепер ця крута локація буде місцем зборів для активної молоді громади та слугуватиме центром креативності, творчості та комунікації для всіх охочих. Ми висловлюємо величезну подяку всім нашим партнерам, без яких все це було б неможливо.